Можно репортаж? Приберіть, пожалуйста, камеру.
Не переживайте.
Я заявлю.
Це побійся?
Я заявлю. Пацаны, я заявлю.
Не руками.
На цю выключить камеру.
Руками, заспокойтесь. Ви забираєте його?
Я заявлю.
Спроба самогубства у нас є.
Я не хочу жить.
Забороненого нічого не привозите? Що це забите у вас? Для чого?
Бейсбол просто граю.
Бейсбол граєте? Скільки пітчерів на базі?
Спроба самогубства, вживання алкоголю, лайка, порушення громадського спокою та комендантської години. Такі правопорушення зафіксувала знімальна група Суспільного, яка з двадцять третьої нуль нуль майже три години провела з поліцейськими, які контролюють правопорядок у Чернігові вночі. Правоохоронці показали, як працюють у воєнний час, а ще розказали, чому люди порушують комендантську годину та що вони думають про тих, хто негативно ставиться до їхньої роботи.
Патрулювання у нас йде в дві зміни.
Можно репортаж? Приберіть, пожалуйста, камеру.
Не переживайте.
Я заявлю.
Це побійся?
Я заявлю. Пацаны, я заявлю.
Не руками.
На цю выключить камеру.
Руками, заспокойтесь. Ви забираєте його?
Я заявлю. Адвок- адвокат.
Давай.
Звернулись громадяни, що відбувається бійка біля літака самого, десять-п'ятнадцять чоловік. От, порушують публічну безпеку і порядок. Один з учасників, проходячи повз, ну, знаходився в стані алкогольного сп'яніння, і між ними виник словесний конфлікт. Претензій ніхто ні до кого не має. Люди стали менше пити, менше порушувати публічну безпеку і порядок. Стосовно бійок менше стало, але е, є переважно, ну, в більшості це молодь.
Дрібне хуліганство, порушення тиші, домашнє насильство. Дуже багато, особливо коли така погода, то всі порушення переходять в домівки, в квартири. Зараз, секундочку, давайте ми машину зупинимо, бо він якраз без світла їде, без правого.
Капітан поліції Ковальчук Віктор Олександрович, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Ви перевіряли транспортний засіб при виїзді?
Я перевіряв, но у меня сын инвалид второй группы, я его сейчас отвез в областную больницу.
А куди ви зараз направляєтесь?
В Новороссийск.
Ви до комендантської години вже ж не встигнете, куди ви?
Нет, так надо двенадцать, я думаю, проскочить.
Спроба самогубства у нас є. Чоловік сорок років. Го.
Восьмий.
А тут квартира невідома. Зараз. Ага. Доброї ночі, можна?
Не можу остановити, кажу, зупинись.
А яка причина? З жінкою посварились?
Сімейні обставини. Я не хочу жить.
Їдуть.
Хлопці, така фігня.
Ну,
Не хочу жить. Я больше не хочу жить.
Сиділи два чоловіка, відпочивали. Е, У одного, скажімо так, внаслідок того, що е, вживав алкоголь, от, е, поминали, як він казав, е, свого товариша, після чого він вихопив ножа і спробував собі е, порізати руки там без великої кровотечі. Е, Було викликано карету швидкої медичної допомоги. Що стосується дорослих людей, ну, холоднокровно вже, в принципі, я звик, але е, що стосується дітей малих, ну, дуже, дуже, скажімо так, е, плачевно, тому що вони самі за себе не відповідають і, ну, багато чого не розуміють. О, тому так, дуже шкода їх.
Але хто признає, що йому треба психологічна допомога? У нас ще важко з цим. На жаль, важко. Бачите, люди відпочивають, що цим зробимо зауваження. Доброї ночі вам! Ви вже додому прямуєте?
Моїй дитині день рождения.
Я вітаю вас, да.
Спасибо.
Але треба швиденько, тому що вже дві хвилини комендантський час, да.
Комендантский час, да? Да, да.
Вже привітав з днем народження.
Я тебе теж вітаю.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Вихід.
На день народження. <laughs> Ну, тут вже в залежності, скажімо так, від графіку. Якщо тобі повезло, то тобі повезло. Якщо не повезло, то робота, то твоя сім'я.
Вже комендантська година.
Раніше порушили правила дорожнього руху?
Звичайно.
За що саме притягалися?
А, багато було порушень.
<laughs> Зараз перевіримо. Ну, зараз якраз такий час, що там плюс-мінус до першої години, до половини першої люди, які не встигли, десь затримались там на день народження, десь їдуть з іншого міста, в інше місто, трохи не розраховують свій час.
Порушуєте комендантську годину.
Так, знаємо.
Чому?
Е, Повертаємо з роботи додому.
А де працюєте?
Е, З ресторану розвозки.
Забороненого нічого не перевозите? Зброя, вибухівка, наркотичні засоби. Відкрийте, будь ласка, багажник. Що це забите у вас? Для чого?
Бейсбол просто граю.
Бейсбол граєте?
Скільки пітчерів на базі? Знаєте? <laughs>
Ну ми ж не з вами не в дев'яностих живемо, правильно? Доброї ночі, не порушуйте, будь ласка.
Все добре. Побачимо.
Насправді вони в бейсбол не грають, а возять бейсбольну биту більше для самооборони. Але це предмет, яким можна нести тяжкі тілесні ушкодження. Хто алкогольний напої вживав?
Ну хто, не я ж.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
Та там перегар такий, що
Я чую. Я чую.
хто відпочиває, хто.
Перевіріть, будь ласка. Там все, питань нема.
Ой, вечора.
Да, доброї ночі. Капітан Гордієнко, згідно сорокової статті ведеться відеофіксація. Чому порушуєте комендантську годину?
Ми їдемо, нас викликали.
Саныч, дивись, там хлопці щось незрозуміло роблять.
Ви дивитесь чи ні, алло?
Ви щось, якщо вживали, то почекайте, будь ласка. Да, я бачу, що буде.
Ну, мене викликали, ну, хоч вживала, хоч ні, треба їхати.
Тут е, компанія з малолітніх осіб бігає, розпиває.
Нормально, хтось відпочивав, так?
Ну, було, да, було. Просто зранку нашим прибиральникам доводиться це все прибирати. Але не всі це розуміють, на жаль. Зазвичай пересуватись в комендантську годину мають право тільки організації, які дозволено, як обласною військовою адміністрацією, так і міською. Дозвіли вони безпосередньо беруть у них. Якщо цього дозволу немає, то комендантську годину ходити на вулиці, їздити на машині, на мотоциклі, на будь-якому транспорті, просто знаходитись на вулиці заборонено. Відповідно до воєнного стану у людини має бути з собою, по-перше, документи, що посвідчують його особу документи, військово-облікові документи. Його перевірять і відпустять далі. Але якщо людина йде в стані сп'яніння, незрозуміло, чому вона перебуває на вулиці і взагалі вчиняє конфлікт, кричить, виражається нецензурною лайкою, його може бути затримано. Да, складності роботи в воєнний час, в принципі, чим відрізняється двадцять другий рік від двадцять п'ятого? Місто було майже в оточенні, діставала ствольна артилерія, міномети різні, там системи ГРАД і так далі. Наразі чим відрізняється, що літають ракети. Да, у нас є двоє поліцейських управління, які загинули. Один у двадцять другому році, один у двадцять третьому. Першими приїжджають саме патрульні поліцейські. Перша і сама головна задача – це визначити найбільш небезпечні місця, наприклад, якщо там є руйнування, є, не дай Боже, загиблі. Тому надаємо допомогу травмованим, ми евакуюємо людей з будинків, ми перекриваємо вулиці, щоб не було людей, тому що завжди, коли якийсь є приліт, ракети чи то якогось шахеда, як у нас люди називають, то завжди люди хочуть вийти на вулицю, подивитися, що там сталося, зняти якесь відео і все інше. Візьмемо навіть нещодавний приліт на вулиці Соборності біля магазину «Союз». Саме патрульні накладали турнікет, надавали першу домедичну допомогу. Кожен поліцейський знає, як її надавати. У нас є навчання, вихідні дні. Руки вперед поставте. Пальці розведіть. Переживаєте?
Да.
Чому переживаєте?
Потому що комендантський час.
А ви постійні порушники, я бачу, да?
Так.
Да не то, що постійний.
Ну, насправді місто у нас спокійне. В порівнянні з іншими містами, ми, звісно, в інших містах не працювали, але спілкуємося з різними поліцейськими.
То нема.
Что с камерой, что это за с камерой, говорю, что это за
Не виражайтесь нецензурною лайкою.
Хтось не розуміє поліцейську роботу, хтось не поважає поліцейських.
Як ви до цього ставитеся?
А, та як вам сказати? Як ми до цього ставимося? Можна сказати, нейтрально. Тому що в будь-якому випадку, як би ми не ставились, ми все одно маємо приїхати до будь-кого, хто потребує допомоги, і надати її. Ми просто суто робимо свою роботу, є необхідність допомогти, виїжджаємо, допомагаємо.